Брати і сестри, давайте прочитаємо із книги Євангелія від Матвія, дев'ятий розділ з вісімнадцятого вірша. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, вклонився йому та й говорить: «Дочка моя хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». І підвівся Ісус і пішов услід за ним також учні його. І ота одна жінка, що дванадцять літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулася до краю одежі його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка з тієї години. А Ісус, як прибув до господи старшого і вздрів дударів та юрбу голосільників, то сказав: «Відійдіть, бо не вмерло дитя, але спить». І насміхалися з нього. А коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. Коли ж Ісус звідти вертався, йшли за ним два сліпці, що кричали і казали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці. А Ісус до них каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрилися їм, а Ісус наказав їм суворо, говорячи: «Глядіть, щоб ніхто не довідався про це». А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Ці три історії відбулися у відносно малий проміжок часу. І історії, які пов'язують людей, які, можливо, раніше один про одного і не знали, і не чули, не були знайомі. Історія людей, які мали різне, можливо, десь соціальне положення, десь різне до них було відношення людей оточуючих. І ми бачимо, що ці люди, вони в чомусь були різні, в чомусь були схожі. І коли ми уважно читаємо, то ми звертаємо увагу на те, що цей начальник, він був, ну, якщо ми будемо читати Євангеліє від Марка, Євангеліє від Луки, то вони також описують цю історію, і вони також дають такі доповнення, які допомагають нам краще зрозуміти ось ці події, що відбуваються. Тому що, можливо, навіть вони більш обширніше пишуть про те, що було там, як відбувалося, що за чим відбувалося. І там ми бачимо і звертаємо увагу, що Ці люди, вони різні. Цей чоловік, який прийшов до Христа, він був не просто, да, якимось начальником, він був е, начальником синагоги, його звали Яїр. І ми читаємо про цю жінку, що хворіла, вона також, про неї там трохи більше інформації дається, що вона е, багато що випробувала для того, щоб вилікуватися. І також, коли ми е, будемо сьогодні говорити про ці історії, то будемо говорити про те, що, от, що є такого спільного в цих історіях. І головне, що є спільним в цих історіях, це те, що різні люди мали одну віру. Віру в те, що Христос допоможе. Віру в те, що в тій ситуації, можливо, навіть для когось безнадійній, в якій вони опинилися, Христос може їм допомогти. І тому ми розуміємо, що кожна з цих людей, кожний, хто прийшов, мав ось цю віру. І віра, віра цих людей, вона, можливо, трошки, знаєте, в чомусь мала таке, одна від одної відрізнялася. Але віра була в те, що Христос може допомогти. Отже, розберемо ці три історії і зробимо для себе певні висновки. Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що віра не може бути марновірством або, можливо, суєвір'ям. Так? Коли ми читаємо історію про те, як Христос вже іде допомагати дочці Іаїра, то ми бачимо там, що підходить жінка, і Євангеліє від Луки вона описує, що жінка, вона дванадцять років страждала, і написано там, що витратила дуже багато грошей, майже все, що в неї було, і ці лікарі, ну, лікували, я думаю, що вони робили це, намагалися робити це добре, але в них нічого не вийшло. І е, написано навіть більше, що стало тільки гірше. І тому ми бачимо цю жінку, ми десь уявляємо, що тут написано, що в неї була ця кровотеча дванадцять років, тобто дванадцять років вона хворіла. Коли людина хворіє, ми розуміємо цей стан, що це дуже тяжко, що це постійні проблеми, це постійно якась, можливо, біль чи ще щось. І коли людина це постійно відчуває, знаєте, це заганяє людину в такий стан, що вона, ну, їй дуже тяжко, їй дуже тяжко морально, їй дуже тяжко фізично. І коли це відбувається з нами тиждень, два, три, це довго. А коли це відбувається дванадцять років, це дуже довго. І знаєте, окрім того, що це відбувалося дванадцять років, і у цього стану, що вона відчувала в собі, до неї ще було певне відношення. Чому? Тому що, живучи по закону Мойсеєвому, така людина, вона вважалася нечистою. Коли оця кров постійно текла, вона була нечистою. І більше того, вона не просто не могла, знаєте, відвідувати, наприклад, синагогу, храм, Більше того, вона не могла знаходитися в тому суспільстві, тому що людина, яка до неї доторкалася, могла так само ставати нечистою. Тому були, могли бути певні наслідки через це, через те, що ця жінка, вона могла знаходитись в цьому суспільстві. І просто так вийти і сказати: Ісус Христос, допоможи мені, бо в мене ця кровотеча, їй було просто страшно. Як відреагує народ? Що народ скаже на це? Але що ми бачимо? Бачимо, що ця жінка, вона має віру. Вона віра, і віру має в те, що, доторкнувшись до Христа, цього буде достатньо. Ніде сам Ісус Христос цьому не навчав. Він не казав про, знаєте, якісь суперможливості його одягу. Цього не було. Так само, знаєте, як перед цим ми можемо там раніше прочитати, коли сотник римський прийшов просити за свого слугу, який хворів, і Христос каже, підемо до тебе, я його зцілю, то сотник каже, тобі не треба йти, тобі достатньо сказати слово, і я недостойний, щоб ти увійшов. Та він каже, що е, то, такого також раніше не було. Але цей сотник мав віру, що достатньо, що Христос скаже слово, і людина зцілиться. Так само і ця жінка, вона для себе робила певні висновки. Вона розуміла, що їй достатньо лише доторкнутися до Христа, і вже тоді її хвороба може зникнути. Чим вона керувалася? Ну, знаєте, тяжко сказати, але, наприклад, якщо ми читаємо, пам'ятаєте, як був захоронений Єлисей, і що була така ситуація, коли йшла похоронна така, люди хоронили іншу людину, побачили наближаюче війське, військо, і вони швидко покійника скинули в могилу до Єлисея. І написано, що, доторкнувшись до кісток Єлисеєвих, ця людина ожила, встала і побігла разом з ними. І я не уявляю, навіть не знаю, чи добігли ті інші, які з ним біжали, знаєте. Але е, ми розуміємо, що десь воно, е, можливо, це, це десь, можливо, впливало на цю жінку. Вона розуміла, що от Бог по-особливому до своїх людей відноситься, до тих, кого Він посилає. Так? Він по-особливому цих людей підіймає, і вони мають ось цю силу. І маючи віру в того, в те, що Христос, Він від Бога, вона мала віру в те, що Христос може і так їй допомогти. Бог може через Христа так їй допомогти. Вона підходить, вона доторкнулася, і ми читаємо, що в цю ж саму мить її хвороба, вона зникає. Вона зцілилася. І дванадцять років очікування і зараз зцілення. Нам, можливо, тяжко уявити, що вона в цей момент відчула, але вона дуже добре відчула, що ця хвороба зникла. І їй стало легше.
Можливо, в думках її було би добре, щоб всі пішли далі, Христос пішов далі, а вона просто здорова, знаєте, повернулася би до себе додому. Але не так відбувається. Христос зупиняється. Христос при всіх каже, що я відчув, що від мене відійшла сила, що, знаєте, ну це не те, що його сила залишила, так? Він написано так, що він відчув, що сила його зараз подіяла. І, ну, це було сказано для людей, які були навколо нього, тому що, звичайно, що він знав, що там буде ця жінка. Звичайно, він знав, що і про її хворобу, він знав про її намагання до цього. Він це все знав. І недаремно він йшов тією дорогою. Але він зупиняється, і він не залишає цю жінку, знаєте, просто так залишитися наодинці сама з собою і вирішувати, що це з нею сталося. Він повертається до неї, написано, ну, в інших Євангеліях написано, він питає, хто це зробив. І ця жінка, вона перед народом свідчить, це я. І тоді він каже, тут ми читаємо, будь бадьорою, дочку, твоя віра спасла тебе. Він, знаєте, він не спитав, хто це зробив, щоб докоряти. Він спитав, щоб ця жінка, вона в першу чергу дала відповідь сама для себе. І далі він каже, що віра твоя спасла тебе. Коли ми читаємо інші тексти Писання, ми дуже часто бачимо, як Бог задає оці питання, на які він з самого початку знає відповідь. І ми іноді задаємося, чому Бог це питає? А потім розуміємо, що людина, даючи відповідь, вона для себе мала розуміння. Мала розуміння, що з нею відбулося. Так само і тут він каже, задає це питання, щоб жінка сказала, що потім не сказала, що так співпало, чи щось сталося, чи якийсь у Христа був особливий одяг. Що це віра. Він каже, повертається і каже, віра твоя спасла тебе. Віра в Христа допомогла тобі. І тому ми розуміємо, що от віра, вона справжня, вона не може бути чимось таким, знаєте, марновірством, тим, що люди сьогодні вірять. Люди сьогодні вірять в багато що. Люди речам іноді надають більше значення, ніж Богові. Коли, пам'ятаєте, книгу, книгу Дії читаємо, там написано такі, описується, що там тінь Петра була, проходила тінь Петра і люди зцілялися. Або пояс Павла брали, прикладали до хворих, і вони зцілялися. Так в чому була сила? В тіні? Якась така особлива тінь була, чи пояс якийсь був? Ні. Це все робилося силою Ісуса Христа. Це все через Христа стало можливим. Христос дає зцілення, Бог дає зцілення, а не речі. Але люди в своїй уяві це все перекрутили сьогодні. Люди сьогодні роблять речі, які абсолютно не біблійні. І це називають діла віри, що от вони вірять і це роблять. Люди чомусь до чогось доторкнутися, кудись ходити, в особливе місце, коли до, до когось там поцілувати чи ще щось. Люди на це так акцентують увагу, але в Бога не вірять.
А якщо і вірять, то в свого, якого вони собі десь вигадали, якого, в якого їм легше і краще вірити. І така віра, вона не може бути справжньою. Така віра, вона не є тією, яка рятує, яка спасає людину, як цю жінку. І про таких людей важко буде сказати, що віра твоя, вона спасла тебе. Тому що віра цієї жінки, вона була те, що Бог може через це допомогти. І Христос на цьому акцентує увагу, що саме віра твоя спасла тебе. Отже, віра, вона не може бути марновірством або суєвір'ям. Другий такий урок, який ми тут бачимо, це те, що Господь не запізнюється. Це також про віру. Але віру оцього начальника, оцього написано і старших, або Іаїра. Це дуже добре відома нам історія. Ті, хто ще ходили до недільної школи, це дуже, знаєте, так, з самого дитинства закладається нам, і ми сприймаємо цю історію по-особливому, тому що мова йде про воскресіння маленької дівчинки. І це емоційна історія, тому що е, тут ми читаємо Євангеліє від Матфія, коли звертається Яїр, він каже, по, е, дочка моя хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе. Тобто тут в Євангелії від Матфія ми читаємо про те, що він уже якби став і каже факт, що вона вже померла. Коли ми читаємо Євангеліє від Марка і Луки, там описано, що коли він прийшов, вона ще була жива. І він прийшов просити його про зцілення. Але і цей текст показує, що віра цього чоловіка, вона була особлива, тому що вона вказує, що він навіть вірив в те, що Христос може воскресити її. Не просто зцілити, а навіть воскресити. Судячи з цього тексту, судячи взагалі з цієї історії, ми розуміємо, що сам Яїр прийшов не дуже вчасно. Невчасно, тому що е, його донька, вона хворіла. І напевно, напевно, це вже був такий останній крок, який він хотів би зробити, прийти до Ісуса Христа. Ми не знаємо точно його відношення до Ісуса Христа, або, можливо, до позиції серед народу, що він може втратити якісь свої особисті якісь досягнення, або якийсь авторитет в народі може втратити, будучи начальником синагоги, де такі люди дуже часто ставали в опозицію до Христа. Ми цього, можливо, точно не знаємо, цього, бо про це не написано, але ми бачимо, що він приходить невчасно. І він, прийшовши, уже прийшовши, він хоче, щоб Христос йому допоміг. Якщо вже прийшов, знаєте, то хай тоді буде, ну, результат якийсь. І, можливо, вже хотілося б йому, знаєте, щоб Христос швидко йшов, щоб Христос, можливо, навіть біг туди до нього додому, бо його донька, вона вмирала.
Але недаремно всі євангелісти поміщають от саме ось цю історію про зцілення цієї жінки, саме в цю історію про Яїра. Бо так воно і відбулося. Бо саме в той момент, коли Христові, на думку Іаїра, треба було поспішати, щоб зцілити його доньку, відбувається ось ця зупинка. І якщо, знаєте, відійти і не, зараз не думати про історію цієї жінки, а просто дивитися на народ, який йде, на учнів, які йдуть, всі е, стривожені тим, що помирає маленька дівчина, і треба, можливо, поспішати. І Христос іде і раптом зупиняється і каже, хтось до мене доторкнувся. Учні, які поруч, можливо, на емоціях, вони кажуть, народ тебе стісняє. І ти кажеш, хтось до мене доторкнувся. Знаєте, самі учні не розуміють причину зупинки. Вони не розуміють, чому Христос зупинився. Треба йти швидше, але Христос зупиняється. І якщо народ просто, знаєте, схвильований, то ми уявляємо емоції батька. Він, ну, ми можемо тільки уявляти, да, що він відчуває. Але коли ми читаємо п'ятий розділ Євангелія від Марка, коли Христос зцілює цю жінку, коли Він каже, що будь бадьора, віра твоя спасла тебе, в цей момент приходять з дому Яїра і кажуть таку фразу, що вже не тривож вчителя, донька твоя померла, вже все. Якщо з самого початку ми казали про те, що Яїр, можливо, й мав цю віру в те, що Христос може воскресити її, то люди, які оточували Яїра, вони в цю віру не мали. І вони кажуть, вже все, вже можеш вчителя й не тривожити. Донька твоя померла. Знаєте, і тут можуть прийти самі різні думки в голову, да? Що Христос запізнився, що Христос навмисне це зробив, що Христос, Він не поспішав, а мав би це робити. У людей свій таймінг, у людей свій час, люди самі е, знають, як Богові коли що треба робити. Дуже часто люди намагаються це Богові підказувати, коли що робити. Але Бог діє безпосередньо так, як йому треба, як він вважає правильним, і як буде краще для всіх людей. І там Євангеліє від Марка, коли написано, що сказали йому ці слова Яїрові, що донька твоя померла, Христос, написано, повертається до нього і каже, не бійся, тільки віруй. Як ти вірував до цього моменту, коли ти прийшов до мене, коли ти казав мені це все, так само продовжуй вірити. Нехай ця обставина твого життя і цей факт, що вона померла, нехай тебе не смущає, а продовжуй вірити. І знаєте, в цей момент вірити стало набагато тяжче.
Але Христос, Він каже, тільки віруй. Ми читаємо, що Христос приходить в цей дім, ми читаємо, що там знаходяться певні люди, написано і дударі, тобто і юрбу голосільників, люди, які ем, деякі навіть за гроші, вони були такими найманими, щоб плакати по помершій. І треба було, розуміли всі, що швидко хоронити, бо е, така місцевість за, задля уникнення хворіб різних треба було швидко хоронити. Збиралися ці люди, написано, і ми уявляємо, що приходить Христос в дім, наповнений плачем від цих голосильників, які плачуть, плачуть і всі інші, траур, переживання. І Христос сміливо заявляє перед всіма, що вона не померла, але спить. Реакція народу і насміхалися з нього. Знаєте, люди, які щойно плакали, насміхалися. Наскільки вони, знаєте, і переживали, можливо, за це, але така деталь, яку сказав Христос, вона викликає в них уже сміх. Навіть люди, які зібралися там, вони не відчували всього того трауру, знаєте, по цій дівчинці. Але Христос, Він знав, що каже. Христос, Він написано, що всіх випровадив, увійшов, взяв за руку її, і дівчина встала. Христос її дійсно оживив. Христос дав їй життя. І якби в певний момент Яїр сказав би вже, та вже не йди, та вже все, ти запізнився, то, знаєте, віра б його, вона вказувала б про те, що він, він десь здався, він перестав вірити. Але ми бачимо, що Яїр, він дослухається до Христа. І коли Христос каже, не бійся, тільки вір, він продовжує це робити. Він вірить в те, що Ісус Христос може це зробити і зцілити, і оживити його доньку, воскресити її із мертвих. Дуже часто це ми можемо побачити в своєму житті. Ми хочемо, щоб Бог діяв за планом, який ми маємо. Ми маємо певні думки, ми маємо свої ідеї, як вирішити певну ситуацію нашого життя. Ми молимось до Бога, ми показуємо цю ситуацію і хочемо, щоб Бог от робив так, як ми йому кажемо. Але так не відбувається дуже часто. Бог діє по-особливому і навіть не так, як ми б могли б собі це уявити. Бог діє по-особливому, і Він каже нам так само, тільки віруй. Нехай оці обставини твого життя, вони не призведуть до того, що ти перестанеш вірити, що ти почнеш сумніватися в Богові.
І, можливо, наші обставини, вони набагато, знаєте, менші, слабше, ніж та ситуація, в якій опинився Яїр. Але так само Господь хоче, щоб ми не засмучувалися, щоб ми не переставали довіряти Богові, а робили це і знали, знали, що Господь не запізнюється. І таких текстів в Біблії дуже багато. Коли люди, людям здається, що вже все, що вже все втрачено. Але зовсім не так бачить це Господь. Тому знайте, що Господь, Він ніколи не запізнюється. Тому продовжувати треба вірити. І третє, третій урок, на який хочу звернути увагу, це те, що віра допомагає проходити перешкоди. Віра допомагає проходити перешкоди. Коли ми читаємо далі історію, що коли ж Ісус звідти вертався, тобто події показано хронологічно, одне відбувалося за іншим. Коли було Воскресіння, написано, і вістка про це розійшлася по всій тій країні, і Христос звідти повертається, то за ним ідуть два сліпці, двоє сліпих людей. І знову ж таки, ну, мало в нас є інформації про цих людей. Ми мало знаємо про те, звідки вони знали про Христа, звідки вони мали віру в те, що Христос може їм допомогти. Можливо, зараз, почувши про Воскресіння, вони десь одразу на емоціях це прийняли і хотіли би, щоб Христос в цю, цю ж мить їм допоміг. Ми читаємо про те, що написано, «Ішли за ним два сліпці, що кричали і казали, змилуйся над нами, сину Давидів». Дивіться, звернемо увагу на те, що це, ці люди, вони не просто йшли десь там в далечині, вони йшли і, написано, кричали. Вони привертали увагу до себе і казали, змилуйся над нами, сину Давидів. Вони хотіли допомоги від нього. І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці. Дивіться, можна уявити цю картину, що йде Христос, і швидше за все з ним йде натовп людей, і йдуть ці два сліпці і постійно кричать. І ми бачимо, що Христос відреагував на їхнє, їхнє прохання лише в той момент, коли додому прийшов. Тобто для цих людей би могло би здатися, що Христос їх ігнорує, що Христос, Він не сприймає їхні слова, і десь би в певний момент можна було сказати, та все, все з ним зрозуміло, і не йти. Але вони йдуть за ним. І ми розуміємо, що просто це були сліпі люди. І що таке для сліпої людини долати певний шлях і долати невідомий шлях? Тобто це труднощі, це перешкоди, і це треба робити дуже уважно.
І коли це важко робити, можна було б сказати, що все, Христос не відповідає, тому і я за ним далі йти не буду. Але не так відбувається. Вони йдуть з ним аж до його будинку. І коли вони приходять туди, Христос їх підкликає і каже, чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце? Дуже цікаве звернення, дуже цікаво, да, і можна було б сказати, а чого б ми тоді за тобою йшли, якщо б не вірили? Але швидше за все це вказує якраз на стан їхнього серця, що в певний період, коли вони тільки почали і підійшли до Христа, можливо, в них і не було ось цієї впевненості і віри в те, що Христос може це зробити. Тому Христос і дає їм цей шлях, щоб вони йшли за Ним. Тому і Христос дає їм цей час, щоб вони усвідомили, що дійсно Христос може це зробити. І якби вони на самому початку би розвернулися і пішли додому і сказали б, та ми так і знали, то вони б так і лишилися би сліпими. Але ні. Але вони йдуть до останнього і вони кажуть, так, Господи. Вони кажуть, що вони вірять в те, що Христос може це зробити. Тоді Він доторкнувся до їхніх очей і сказав, нехай станеться вам згідно з вашою вірою. Та віра, яку вони мала, мали в Христа, вона допомагала їм подолати цей шлях. Вона допомагала дійти з Христом до того місця, де Він зупинився і прийняв їх. Знаєте, віра, яку ми маємо, вона допомагає нам долати наш шлях. Багато хто з людей зупинилися на цьому шляху. Багато хто з людей, знаєте, духовно, будучи духовно сліпими, почувши про Христа і хотіли би прийти до Нього, але дуже швидко не знаходять того, чого вони тільки бажають. Багато хто з людей по-своєму уявляє Христа, багато чого очікують від Нього того, що Він не обіцяв робити. І коли вони починають цей шлях за Христом, то ті перешкоди, які виникають в їхньому житті, вони швидко руйнують їхню віру. Вони швидко зупиняють цих людей і змушують їх повернутися від Христа і не слідувати за Христом. Але є інші люди. Люди, які слідують за Христом, люди, які, маючи віру в серці, готові переносити всі ті перешкоди, які з'являються на їхньому шляху. Ось, маючи уявлення, розуміючи, хто такий Христос, ми так само йдемо нашим життям. Ми так само бачимо Його, як перед собою, знаєте, як народ в Єгипті бачив перед собою Бога в стовпі огняному чи в хмарному, то ми розуміємо, що так само ми сьогодні, йдучи туди вперед до Христа, ми Його бачимо перед собою. І, звісно, коли ми йдемо за Ним, ми зустрічаємо дуже багато того, що може нас зупиняти, що може нам заважати, але ми це все перемагаємо задля того, щоб продовжувати слідувати за Ним. Тож наша віра, вона допомагає нам перемагати, проходити перешкоди. Тож варто зміцнювати свою віру. Варто, знаєте, в часи, коли немає перешкод, варто наповнюватися, наповнюватися Божим Словом, наповнюватися Божим Духом, задля того, щоб коли настануть ці обставини, щоб пройти цей шлях і перемогти всі ті обставини, які будуть навколо. Тож нехай Господь благословить, щоб і ми мали в собі таку віру. Отже, ці, ці історії про різних людей кажуть нам про одне, про те, що Бог хоче бачити нашу віру. Бог хоче бачити віру саме в Нього, не в людей, не, знаєте, в свої сили, а саме в Нього, довірятися Йому. І ми кажемо про те, що віра, вона не може бути марновірством, вона не може бути чимось пустим, вона не може бути просто зведена до того, що робити якісь обряди, які зовсім не про Бога, які зовсім не від Бога. Але мати віру саме в Ісуса Христа, коли кажемо про життя вічне, казати про спасіння в Ісусі Христі, ось це справжня віра, а не просто обрядовість. Коли ми кажемо далі, ми кажемо про те, що Господь, Він не запізнюється, Господь завжди приходить вчасно. Якщо ми маємо в серці своєму віру, навіть якщо нам здається, що вже все, то Господь втручається саме вчасно. І також розуміти нам сьогодні, що віра, вона допомагає переходити, проходити наш шлях, перемагати обставини, проходити перешкоди, які є в нашому житті. Амінь.